Соловйова розриває через Олімпіаду, на яку не пустили Росію.
Это были, очевидно, сатанинские игры. Вот они, кстати, которые проводят эту Олимпиаду, в частности, на сворованные у России средства. Воры!
Путінський генерал закликає зачистити всю Україну.
Зайти всю эту нацистскую тварь вычистить. Без разницы, в каком это будет варианте. И второе – демилитаризация. Армию Украины на будущее быть что? Не должно. Демилитаризация.
А Путін боїться західних ракет.
Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с 2026 года на территории ФРГ американских комплексов высокоточного ракетного оружия большой дальности.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Соловйова розриває через Олімпіаду, кричить, що це сатанинські ігри, які проводять за вкрадені у Росії гроші. Ну, якимось же чином йому треба виправдати перед глядачами, чому це їх спортсмени там виступають без прапорів.
Я не могу их назвать Олимпийскими играми, потому что Пьер де Кубертен, он бы в могиле сейчас там вращался. Это были, очевидно, сатанинские игры. Это призрак Жанны д'Арк над Сеной или это всадник апокалипсиса? Вот что это?
Це аніматронік, дурна твоя голова. Чи у високорозвиненій технологічній наддержаві, у якій не знають, що таке каналізація, з цим теж не знайомі? Підіть краще, ну ми не знаємо ігри Брікс, подивіться, коров'ячі фекалії покидайте, ну чи що ви там ще любите.
Только мы восходим к лучшей традиции Европы. А вот этот омерзительный трэш – это то, что из себя представляет современная Европа. Лгунов, извращенцев, подонков. И вот с ними мы и воюем. Вот они, кстати, которые проводят эту Олимпиаду, в частности, на сворованные у России средства. Воры!
А, то он воно що, Росія за традиційні цінності Європи. Ось тому вони живуть у багні, а на престолі у них цар. Це в них така середньовічна Європа виходить. Володька, ти чого це язиком чешеш? Іди ріпу рий руками. На Росії в Карелії прорвало чергову дамбу. Вочевидь, так звана Росія тепер хоче повторити не тільки успіх у Другій світовій, але й історію Атлантиди. Стрімкий потік води позносив будинки прямо разом з людьми, перетворюючи все навколо на бурхливе місиво з будматеріалів, бруду і людей.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет.
Ні, ну знаєте, у цьому є і свої плюси, звісно. Он послухайте, що каже дружина губернатора Челябінської області, де, до речі, теж прорвало дамбу і затопило людей.
Мы, наоборот, радуемся этому дождю, потому что наши поля наливаются пшеницей, у нас растет прекрасные яблоки, и у нас будет замечательный урожай.
Отак і буває, росіяни, поки ви будете як в Орську евакуйовувати усе, що можете на цивільних човниках, чиновники та їхні сім'ї будуть радіти, що пшениця зійде, і плювати, що пшениця теж потоне. Зрештою, чиновники їдять хліб, який їм привозять з загниваючого заходу, а жителі нових затоплених областей залишаться сам на сам зі стихією, і це навіть не передбачення, це так вже і є. Німці з американцями домовилися розмістити у Німеччині далекобійні ракети. Ось тут Путін, який всім розповідав про непробивний російський повітряний щит, помітно занервував. Вочевидь, тепер він розуміє, що якщо російські системи ППО збивають ракети в основному самі собою, то їх просто не вистачить, щоб його захистити.
Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с 2026 года на территории ФРГ американских комплексов высокоточного ракетного оружия большой дальности. В случае реализации Соединенными Штатами Америки подобных планов будем считать себя свободными от ранее взятого на себя одностороннего моратория на развертывание ударных средств средней и меньшей дальности.
Якось ти з дуже великою кількістю помилок кажеш: "Пробачте, не вбивайте мене, будь ласка". Мову варто повчити трошки. Путінський генерал Гурульов видав нову скандальну заяву, мовляв, українські території нам не потрібні, але ми маємо зачистити всю Україну. Мабуть, хлопнув зайву стопку путінки, йому трошки стерло пам'ять. Тому він повернувся до тез про денацифікацію та демілітаризацію і взагалі забув, чому про це більше ніхто не говорить.
У нас нет проблемы там с территорией всеми остальными. То, которая российская территория, она в любом варианте будет российской. У нас надо выполнить те цели и задачи, которые поставил президент. Первое – денацификация. То есть мы должны зайти всю эту нацистскую тварь вычистить. Без разницы, в каком это будет варианте. И второе – демилитаризация. Армия Украины на будущее быть что? Не должно. Демилитаризация.
А у вас там у студії десь стоїть губозакаточна машинка? Бо з такими запитами очевидно, що ти можеш губою за підлогу чіплятися. Знаєш, чому Путін вже нічого не говорить про денацифікацію? Напевно, тому що вже всім очевидно, хто тут нацисти. А чого про демілітаризацію він не говорить, знаєш, то запитай у ваших під Вовчанськом.
Це відео вас шокує. Уявіть, Ердоган, президент Туреччини, дав ляпаса дитині, бо та не хотіла поцілувати йому руку на церемонії відкриття проєкту міської трансформації. Вочевидь, Ердоган такий крок хлопчика сприйняв як особисту неповагу до себе. Сказати, що це трохи дивно для 21-го століття, нічого не сказати. На Росії блискавка вдарила в людей просто на площі у Підмосков'ї. Здавалося б, що тут такого? По всьому світу це відбувається чи не щодня, але тільки погляньте. Це ж відбувається прямо перед храмом вооружених сил так званої Росії. Чомусь виплавлений зі зброї часів Другої світової храм не дуже гарно працює як громовідвід. В Криму зазомбована Путіним цивільна окупантка накинулась на жінку з кримсько-татарським прапорцем на машині. Жарти жартами, а когось походу хлопнуть партизани.
Флажок повесила, да? Я сняла твой флажок.
Конечно. Конечно, с ним. А еще сзади на
Сняла твой голубой, уродский, вот этот татарванский флажок. Уродка. Я сняла твой флажок. Я вас ненавижу, татарву.
один.
Ненавижу. И вас скоро отсюда выселят.
Да?
Благодаря моему Владимиру Владимировичу Путину.
Та почекайте, скоро ти теж до Путіна поїдеш, є просто два варіанти. Своїм ходом, тікаючи від камней з неба, чи в труні, обирай.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Жах, кадирівці захоплюють Білгородську Народну Республіку. Вони приїхали під будівлю міської адміністрації, влаштували там стрілянину. А, почекайте, ні, це всього лиш кадирівці, які приїхали показати росіянам, хто тут головний. Зрештою, кадирівці на Росії можуть робити, що хочуть, і їм за це нічого не буде. Місцевим росіянам таке положення справ, до речі, чомусь не сподобалось. Як результат укріплення міжнаціонального єдинства. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.